Друзяки, усім привіт! Це знову інсторики. А сьогоднішня наша історична постать – це Левко Симиренко. Плодовод, садівник, науковець. Говорять, що три яблука змінили світ – Євине, Ньютонове і Джобса. Але ж ми з вами знаємо, що найголовніше яблуко – Симиренка. Я довго експериментував і схрещував, щоб створити яблука саме такими соковитими і ароматними. І в тисяча вісімсот вісімдесятому році знайшов оту ідеальну формулу. Тож спокійно можу сказати, що носився з яблуками до того, як це стало мейнстрімом. Називав їх на честь батька Ренет Симиренка. Ось такої. Отже, детальніше прочитаємо про цю історичну постать. Так, Левко Симиренко. До того, як це стало мейнстрімом. Ви ж пам'ятаєте, як Стів Джобс сказав, якщо ви не дасте мені гарну назву для компанії, я назву її взагалі Яблуко. От. Ну, йому пропонували, пропонували назви, але жодна йому не сподобалася, <laughs> і він так і назвав. Яблуко, дай годі. Симиренко. <laughs> Трохи магнітиться. Так, є. Отже, Левко Симиренко, тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятий — тисяча дев'ятсот двадцятий роки. Усі ми, і діти, і дорослі, любимо песиків. І ви, друзі, добре знаєте, що є різні породи собак. Є розумні та слухняні вівчарки, котрі колись допомагали пастухам пасти овечок. Є довгі клаповухі з коротенькими ніжками такси, яких колись використовували для полювання на лисиць. Такса безстрашно залазила в лисячу нору, щоби вигнати звідти звіра. А є просто кумедні товстенькі мопси. І всі ці сотні порід люди вивели від вовка, якого багато тисяч років тому приручили, даючи смачненьку кісточку. Подібну річ зробив і я, Левко Симиренко. Лише не з собакою, а з яблуком. Коли я був маленький, у нас в Україні росло лише кілька видів яблук. Вони були надто кислими, надто маленькими і погано росли в наших погодних умовах. Я ж вирішив, що з яблунею можна зробити саме те, що й з собакою.
Вивести багато різновидів. Я подумав, якщо із першої собаки, яка була схожою на вовка, за багато років відбору вдалося створити пуделя чи той тер'єра, то, мабуть, можна постаратися з кислого зеленого яблука створити червоне і солодке. <laughs> Яблуко в шапочці. Так мило. Тож я садив багато яблуневих дерев, схрещував їх, брав гілочку від одного яблуневого дерева, у якого виросли трохи червоніші і солодші яблука, і прищеплював її до іншого. Це називається селекція. І якщо ви ще вчитеся у молодших класах, то не переживайте, старших вам учителі біології розкажуть, як це працює. Біологія – це дивовижна наука, котра, зокрема, вивчає те, як так стається, що ви схожі трохи на маму, а трохи на тата, а іноді навіть на бабусю чи дідуся. Плоди яблуньки також відрізняються одне від одного, як ви від свого брата чи сестри, якщо вони у вас є. Я використовую ці відмінності, щоби створити різні сорти яблук. Одні великі і червоні, і кисло-солодкі, інші маленькі, жовтенькі та кисленькі, ще інші зелені, середні за розміром і дуже солодкі. І таких сортів я вигадав дев'ятсот. І якщо ви були в супермаркеті Сільпо, то могли бачити на поличках різні яблука. Можливо, деякі з них вивів у моєму розсаднику я, зокрема знаменитий Ренет Симиренка. Велике зелене, трохи навіть білувате яблучко, дуже солодке й таке, що добре росте в помірних українських широтах, не боячись морозних зим і весняних заморозків. <laughs> Рекламу Сільпо додала. Ну, не без того. Коли я був молодим, то мою родину вивезли до Сибіру. Саме там, серед зим, значно холодніших, аніж в Україні, я почав міркувати, що можна підібрати яблуневі дерева, котрі зможуть родити навіть у таких непростих умовах. Коли за вісім років я повернувся в Україну, у рідне село Мліїв, що на Черкащині, то створив розсадник, в якому відбирав дерева. Окрім яблук, які зробили мене знаменитим, я вивів багато сортів груш, горіхів, вишень і черешень. Про мої успіхи у садівництві дізналися у всьому світі, тож я став членом багатьох міжнародних садівничих товариств. Тому, коли їстимете яблучко, можете згадати про мене, Левка Симиренка, й уявити, як я стою під яблунькою, тримаючи в руках великий білий ренет, солодкий, наче мед. Наших науковців вивозили до Сибіру. Взагалі увесь цвіт нації намагалися якось знищити. Ось, наприклад.
Це вже вкотре я записую відео під сирену. Друзі, це відбувається щодня. Як тоді вивозили до Сибіру, так нас зараз тут намагаються знищити. Уже не цвіт нації, вже просто всіх. Надія на милість Божу. Оце, друзі, вкотре записую відео під звуки сирени. Просто не акцентувала на цьому уваги, або ж додаю музику, щоб там не так було чутно. Або ж ви пам'ятаєте, що я навіть переривала ефіри і, ну, під час сирени, під час тривоги. Але я розумію, що немає куди сховатися. Якщо ви пам'ятаєте, то будівля театру у Маріуполі була надміцна. Там було дуже сильне бомбосховище, і цю будівлю зрівняли з землею просто. Тому немає де сховатися. І я розумію, що жива досі, бо це є милість Божа. Прошу Божої милості для України, для всіх нас грішних, щоб Господь змилувався і подав нам пожити в мирі, в спокої, в злагоді, в процвітанні. Отже, друзі, всім мирного неба і Божих благословінь. Всім па-па.